Доброго дня! Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті отакий от повимерчик на шість і два кіловата PowMr шість і два ем на сорок вісім вольт. Моделька цікава тим, що пропрацювала недовго і померла. З причин, що могли призвести, може бути запилення дуже велике. Клієнт сказав, що даний інвертор встановлений в запиленому приміщенні, в котельні. Безпосередньо результатом несправності є дев'ята помилка. Розбираємо. Ну що ж, всередині пилючка. Тут у нас пилюка, пилюка, бруд. Кругом пилюка, бруд. Досить таки багато. Пилюки і бруду багато. Е- ну так. Ну, поки я тут розбирав, я помітив таку невеличку особливість. А саме ось розірваний е- елемент е- ен те це термістор, по-моєму, так він називається. В нього корпус навпіл розірваний. Тому, а, тому, тому допускаю, що тут у нас, мабуть, знаходиться як стандартно схема попереднього заряду електролітів. І цю штуку розірвало. Ну, щось наводить думки, що, можливо, цим завершиться лише. Але знаючи PowMr, його якість, його технічні моменти, може бути і тут силова частина, і тут силова частина. Коротше, розбираю далі. В процесі діагностики визначив отаке от п'ятно біля кріплення плати. П'ятно е, залишилося точкове. От з цього місця, ось де, де чорна цятка. От звідси пробило в корпус. Чи то через пилюку, чи то статика, чи то ще з чимось зв'язано, можливо, з відсутністю вхідних дроселів, можливо, ще з чимось пробило звідси в корпус. Зараз поки що очистю плату трошки і приступлю до перевірки компонентів. Так, шляхом надрозумного штучного інтелекту було визначено, що вийшли з ладу два діода, закоротили, і ен те це термістор. Причина, чому це так трапилося, штучний інтелект не повідомив. Він лише видав результат. Е, замінив детальки компоненти, пропаяв резистори.
які не подобалися. В принципі, пайка загалом, загалом мені здалося, що нормальна, краще, ніж в повимерчиків на три і два кіловата. Але на всяк випадок я пропаяв. І що ще зробив? Перевірив компоненти, перевірив транзистори силові, по акумулятору силові. Ніде нічого не знайшов критичного поки що. Тому зараз збираю уже чистенький, чистенький е, інвертор і спробую запустити. Спроба запуску. Дев'ята помилочка. Отже, чому дев'ята помилочка? Пропустив резистор двадцять два Ома, не дзвониться, відповідно, є пошкодження в схемі запуска. Е, буду шукати зараз. Ось заміри показує безкінечність. Спробую пропаяти його на всяк випадок. Пропайка не допомогла. Так само під заміну. До речі, сам транзистор показує, що він начебто діодик в ньому цілий. А якщо зарядити йому затвор, то він відкривається. Ну, не, не зрозуміло, чому двадцять два Ома вийшов з ладу. Можливо, і був дефектний. Резистор замінено на двадцятиомник. Зараз спробую ще раз запустити. Спробуємо ще разок запустити. Блимнуло. Клацнуло. Дев'ята помилочка. Те саме. Процес рухається. Мікросхемка тридцять вісім сорок п'ять. Та, що запускає транзистор. Е, ну, покаже, показує, що вона в обриві. Е, падіння між мінусом і між мінусовою ножкою п'ятою і шостою та сьомою і восьмою немає ні в одну сторону, ні в іншу сторону, нічого не показує абсолютно. Ну що, ще одна спроба запуску. Так, скинуло, що по батарейці несправність. Ну, це зрозуміло, тому що я пробую через лампочку. Зараз ще раз спробую. Ну що ж, спробую запустити навпряму без лампочки.
Угу. Запустилось. Запустилось і начебто працює, так. Добре, хай пропрацюється, подивимось, чи нічого не нагрівається лишнього. Вентилятор вже скинув оберти. Зараз подивимось, чи там нічого не гріється в районі тих компонентів, що я замінював. Ага, пише, мікросхемка гріється вісімдесят шість градусів. І ще якийсь компонентик гріється. Трансформатор гріється тридцять два градуса. вісімдесят сім градусів гріється мікросхема чомусь. А ні, вибачаюсь, то чи, чи то здалося. Начебто воно вже й не гріється. Скільки там? тридцять п'ять градусів. Що тут ще у нас цікавого? Тут п'ятдесят один градус саме більше. Тут у нас тридцять, тридцять градусів. Ну, загалом начебто норм. Зараз декілька разів його повмикаю, повимикаю, а потім вже кину на нормальні тести. Спробуємо дати навантаження у вигляді дуйчика. Подивимось, як воно тримає і чи взагалі тримає. шістсот, сімсот, сімсот вісім. Так, кіловат набрало, але мені не подобається, що не крутиться цей вентилятор, лише цей. Тому я вимкну навантаження і спробую перевірити вентилятор. Е, вентилятор крутиться е, при старті. Значить, з ним все в порядку. Ну що ж, даю навантаження, хай собі далі пропрацьовує. Набирає свої кіловати. Температура у нас двадцять два і двадцять три градуса е, термодатчиків. Ну, в принципі, поки що все нормально. Від мережі струм заряду виставлено тридцять ампер. Хай трошки розрядиться і потім можна буде тестанути на зарядку. Ну і саме цікаво, зарядка від мережі. Подивимось, як себе поведе. О, як воно гарчить, шкварчить. Де тут у нас той ампераж? дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, виставлено тридцять ампер. дев'ятнадцять, двадцять один, двадцять три, двадцять шість, двадцять сім. Все, тридцять набрало, тримає. Ну що ж, в принципі, всі знущання інвертор витримав, підзарядився трошки. В принципі, можна ремонт вважати завершеним. Дякую всім, що переглянули відео. Кому сподобалось, лишились питання, пишіть коментарі. Всім пока!